Ілона Маска можуть звільнити вже у найближчі тижні. Група демократів Палати представників вимагає від адміністрації президента Сполучених Штатів Дональда Трампа до тридцятого травня зробити заяву про відставку мільярдера Ілона Маска із посади очільника Департаменту ефективності уряду. Про це йдеться у листі до американського президента від сімдесяти семи демократів Палати представників. Вони вимагають від адміністрації Трампа негайної публічної заяви про те, що Маск піде у відставку та передасть усі повноваження щодо прийняття рішень, як того вимагає закон, до тридцятого травня. Ініціатива демократів ґрунтується на законодавчій вимозі, згідно з якою спеціальні держслужбовці, яким є Маск, не можуть обіймати посаду більше ста тридцяти днів. Ще на початку квітня ЗМІ писали, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп повідомив своєму ближчому оточенню, що Ілон Маск упродовж тижнів піде зі своєї нинішньої посади очільника Департаменту ефективності уряду. Як пише видання «Політико», Трамп залишається задоволеним ініціативою Маска та його Департаменту ефективності уряду. Але останніми днями там вирішили, що незабаром для Маска настане час повернутися до свого бізнесу. За словами одного з високопоставлених чиновників адміністрації, Маск, імовірно, збереже неофіційну роль радника та продовжить час від часу з'являтися у Білому домі. Інший посадовець також зазначив, що кожен, хто думає, що Маск повністю зникне з орбіти Трампа, обманює себе. Підписуйтесь на канал та за можливості ставте вподобайку цьому випуску.